Вправа 69. Округли числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні потрібно округлити до десятих. Аналізуємо соті частинки. Ну що ж, перше число 7,172. Аналізуємо, скільки тут у нас є сотих частин. Тут у нас 7 сотих, це 5 і більше. Це означає, що кількість десятих збільшуємо на одиницю і записуємо, що це тоді наближено дорівнює 7 цілих і не 1 десята буде, а 2 десятих. Переходимо до наступного числа 9,42. Аналізуємо кількість сотих. Тут у нас 2 сотих. 2 – це 4 і менше. Кількість десятих не змінюємо, так і залишиться 4 десятих. Записуємо тоді, що це наближено дорівнює 9,4. Переходимо до наступного числа 0,213. Аналізуємо, скільки у нас тут сотих. Тут 1 сота, це 4 і менше, то кількість десятих не змінюємо. То записуємо, що це наближено дорівнює 0,2. Так і буде. Переходимо до наступного числа 7,25. Аналізуємо кількість сотих. Тут у нас 5 сотих. 5 – це 5 і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю, то записуємо, що це наближено дорівнює 7 цілих, тоді пишемо 3 десятих. Переходимо до наступного завдання. Потрібно округлити до сотих і будемо аналізувати тисячні частинки. Перше число 29,192. Ну що ж, тисячних тут 2. 2 – це 4 і менше, то кількість сотих не зміниться, то ми записуємо, що це наближено дорівнює 29,19. Переходимо до наступного числа 3,475. Кількість тисячних тут 5. Давайте підкреслимо. 5 – це 5 і більше. Кількість сотих збільшуємо на одиницю, то буде не 47, а 48 сотих. Записуємо, що це наближено дорівнює 3,48. Є. Переходимо до наступного числа 0,233. Аналізуємо кількість тисячних. Тут у нас 3 тисячних. 3 – це 4 і менше. Кількість сотих тоді не змінюємо, так і залишиться 23. Записуємо, що це наближено дорівнює 0,23. Переходимо до останнього числа тут 8,888. Аналізуємо кількість тисячних. Тут у нас 8 тисячних, це 5 і більше. Округлюємо вгору, то у нас тоді буде не 88, а 89 сотих. Записуємо, що це наближено дорівнює 8,89.
Переходимо до третього, останнього завдання. Потрібно округлити до одиниць. Якщо ми округлюємо до одиниць, будемо аналізувати, скільки в нас є десятих частин. Перше число 42,42. Ну що ж, тут у нас сотих частин, десятих частин 4, то тоді 4 – це 4 і менше, кількість одиниць не змінюємо. Так і буде 42 одиниці. Записуємо, що це наближено дорівнює 42. Переходимо до наступного числа 87,87. Кількість десятих тут 8. 8 – це 5 і більше. Кількість одиниць збільшуємо на одиницю. Буде не 87, а 88. Записуємо, що це наближено дорівнює 88. Переходимо тоді до наступного числа 3,511. Ну що ж, аналізуємо, скільки в нас є десятих. Тут у нас 5 десятих. 5 – це 5 і більше. Кількість одиниць збільшуємо на одиницю, то буде не 3 одиниці, а 4 одиниці. Записуємо, що це наближено дорівнює 4. Ну і останнє число 7,25. Аналізуємо кількість десятих. Тут у нас 0 десятих. 0 – це 4 і менше. Кількість одиниць тоді не змінюємо. І записуємо, що це наближено дорівнює 7. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.